Творче об'єднання «На, читай». Конкурс «Міти українських душ». Гірняк Юліяна. Русалчина помста. Читали Надія Крапка та Петро Good3ik. Зима. Сонце заходить над рікою. Дівчина у воді бліда, більше не дихає. Зупинилось метушливе серце.
Хлопець злякався, мовчки втік. Весна, початок літа, світанок. Чоловіки знайшли у лісі біля річки бездиханне тіло хлопця.
Все почалося ще минулого літа. Хлопець прибув з самого ранку, приїхав у чуже село до чужої людини. Навіть не був впевнений, чи його приймуть, навіть не встиг постукати у двері, вони відчинилися. На порозі стояв старий коваль. Чоловік мовчки обвів поглядом з голови до п'ят, якусь мить щось обдумував.
Не будемо тратити час.
Сказав старий.
Іди за мною.
Учень мовчки побіг слід за майстром. Вони прийшли до кузні. Коваль одразу запряг хлопця до роботи. Дрова порубати, вогонь розпалити, метал підготувати, інструменти принести. Весь цей час уважно слідкував. Думав, чи молодик здужає, чи ні. Хлопець не нарікав, тихо виконував роботу і сам спостерігав за діями майстра, як той бере розжарений метал, кує, наносить форму. Трохи часу і сил, і от чоловік тримає в руках новенький серп.
Віднесеш до мельнички.
Коваль замешкався.
А, ти ж не знаєш, де вона жиє. Дивись, як вийдеш на дорогу, поверни направо. Кілька хат далі, на поваленій яблуні, завше сидить стара баба. То мельничка.
Чоловік поклав серп в руки хлопця.
То все їно віддати, а оплата чи... Бабка платить мені молоком, сиром і сметаном. Я не беру з неї грошей. Зрозумів. Біжи давай.
Парубок пішов. Чоловік витер руки об рушник.
Довго там стояти будеш?
Запитав він. Вибачте, батечку. Дівчина, що стояла біля другого входу, підійшла з глечиком теплого молока в руках. Ви все ж найняли когось.
Та, зрана приїхав.
Батько взяв той глечик.
Син мого друга з сусіднього села. Старий помер, стара померла ще скорше. Шкода малого. От і взяв.
Він досить мужній парубок.
Усміхнулась донька. Батько звузив очі.
Ліпше на него не задивляйся.
Чоловік випив молоко і повернув глечик.
Коли обід буде?
Каша вже на печі, ще трошки.
Добре, біжи, щоб не пригоріла.
Ага. Дівчина пішла назад до хати. Того ж дня, перед самим заходом сонця, донька коваля сиділа на лаві у саду. Вона вишивала, тихо підспівуючи досить журливу пісню. Хлопець підійшов до неї.
Гарно співаєш.
Мовив він. Дякую, усміхнулась вона, не припиняючи вишивати.
То тобі.
Він тримав у руках букет польових квітів. Вони такі гарні. Дівчина взяла квіти. Дякую. Хлопець усміхнувся.
Можна присісти?
Запитав він. Можна. Вона трохи відсунулася. Юнак сів поруч на лаву.
То що вишиваєш?
Сорочку.
Кому?
Собі. Треба в чомусь до церкви в неділю ходити.
У тебе дуже гарна вишивка.
Дякую. А ти як? Сильно важко з моїм батьком?
Він суворий, так. Але така робота, то й но перший день. Все буде файно.
Точно буде.
Малий,
Гаркнув з іншої сторони саду коваль.
ти що там робиш? Я
Хлопець підірвався з місця.
йно сів відпочити.
Батечко, все добре.
Ти киш звідтам. Спати будеш в кузні, лавка там є. А ти збирай нитки і шуруй до хати. Що люди скажуть, як вас двох побачать? До завтра.
Прошепотів хлопець і пішов. Дівчина усміхнулася, зібрала нитки та пішла до хати. Щовечора вона вишивала у саду чи у світлиці хати, а він приносив їй польові квіти чи невеликі металеві прикраси. Вони розмовляли недовго, поки коваль не побачить і не розжене спати. І так кожного даного Богом вечора. Минуло 3 місяці, як хлопець почав працювати у коваля.
Скажи мені, хлопче.
Одного разу заговорив коваль, коли вони обідали в хаті.
Ага. Чи ти дійсно хочеш взяти мою донечку за дружину?
Дівчина, що поралась біля печі, прислухалась до розмови.
Я...
Хлопець на секунду розгубився.
Так, хочу. Гм.
Коваль глибоко задумався.
Син старости теж до моєї доні залицяється, як і син нашого мірошника. А ти сирота, навіть без хати лишився. Що мені з тебе взяти, га?
Я
Батечку, підійшла дівчина, хіба не ви колись казали мені, що у чоловікові головне наснага і працьовитість?
казав.
Нахмурився батько. Та й у вас нема сина, на якого можна лишити кузню. Ваше діло продовжить мій чоловік. Ліпше, най то буде людина, яку ви знаєте, правда ж? Син вашого старого друга.
Можливо.
Чоловік розслабив брови.
Я бачу, він тобі подобається, доню. Але при одруженні то далеко не єдине, що важливо. Я доведу, що достоїн, дядьку.
Сказав хлопець.
Подивимось, ти маєш показати, який з тебе чоловік.
Батько продовжив обідати. З того дня у юнака вдвічі збільшилася кількість роботи. Старий коваль став набагато прискіпливішим, почав карати чи не за кожну помилку. Хлопець терпів, зціпивши зуби. Розумів, що колись він отримає цю кузню та усі статки її власника. Минув місяць, відколи коваль дав хлопцеві роботи.
Дядьку, я б хотів поговорити з вами серйозно.
Перед роботою заговорив хлопець.
Я тебе слухаю. Я дійсно хочу оженитися з вашою донькою, хоч прямо зараз. Я... Почекай до жнив, тоді й поговоримо.
Хлопець зітхнув.
Добре.
Після жнив коваль знову відклав розмову на потім, як і після Спаса, як і після Покрови. Хлопцеві це діло уже починало набридати. 2 тижні перед зимовим сонцестоянням. Сьогодні у село приїхали пан із дружиною та донькою оглянути володіння, як і кожного року. Здається, нічого особливого. Увечері донька коваля, як і завжди, вишивала в світлиці, чекала, коли прийде її милий, але він все не приходив. Дівчина чекала, чекала, чекала. Сонце уже зайшло за обрій. Зажурена вона пішла спати.
Доню, лягай спати.
Сказав змучений батько, коли прийшов. Ще трохи, відповіла донька.
Той пройдисвіт кудись пішов.
Панянка зажурено видихнула. Дійсно пішов.
Можеш подивитися в кузні. Нема.
А на подвір'ї?
То саме.
Дівчина ще більш зажурено видихнула.
Скажу тобі щось, доню. Працює він добре. Роботящий, то нема сумніву. Тому я його не виганяю, але щось мені в ньому не подобається. Негідний він чоловік.
Як ви можете таке казати?
Можу, то й кажу. Син старости тобі за тобом ходить. Він, може, й слабий, але чоловік буде хороший.
А як же кузня?
Продам, прости Господи. Не залежить мені на кузні, я тобі гідного чоловіка хочу.
Донька на мить задумалась. Дайте і йому шанс, батечку, будь ласка. Батько зітхнув.
Деколи думаю, чи твоя мати теж потакала би тобі у всьому, як я, чи ні? Сил моїх на тебе нема, дитино.
Хто зна, я піду спати.
Іди.
Цієї ночі вона заснула у глибокій журбі. Хлопець не прийшов до дівчини і наступного вечора, і наступного, і наступного, і наступного, і наступного. Одного ранку дівчина сама підійшла до хлопця. Чому ти перестав приходити? Запитала вона.
Ти про що?
Перепитав він. Ти завжди приходив до мене ввечері. Чого перестав?
Я дуже змучився. Зразу падаю в ліжко і засинаю. Не думав, що то важливо.
Ясне діло, що важливо.
Йой, чого ти? Все ж добре і без того.
Але...
Мила.
Хлопець поклав руки на її плечі.
Все добре, я просто змучуюсь. Будь ласка, не ображайся на дрібниці.
Я... Гаразд, дівчина зітхнула.
Файно.
Він м'яко поцілував її.
Мені час працювати.
Іди. Тиждень перед зимовим сонцестоянням. Донька коваля з подругою допомагали старій жінці підготуватися до свят. Слухай, раптом заговорила подруга, поки вони прибирали. Ти ж хотіла вийти заміж за наймита того батька, та? Хотіла, відповіла дівчина. Мені хлопці казали, що бачили його з панською дочкою. Він навіть вихвалявся, що довгими ночами в панському сіновалі. Чутки та й годі, дівчина відвернула обличчя. Подруга помітила, як по її щоці побігла сльозинка. Вибач, я не хотіла зробити тобі боляче, але ліпше так, ніж ти віритимеш якомусь невірному. Він кохає мене, я знаю. Подруга м'яко обійняла плечі дівчини. Давай продовжимо роботу, прошепотіла дівчина. Подруга лише кивнула. Через кілька годин вони попрощалися з господиною, прийняли від неї трохи гостинців і пішли додому. По дорозі зустріли місцевих хлопців.
Ох, бідна ковалева донька, обміняли тебе на доньку панську.
Посміхнувся один з них. Сам її не отримав, от і бісишся, сказала подруга.
Я правду кажу, он, підіть під панський сіновал, послухайте голос панянки, дзвінкий і солоденький. Навіть заздрісно, що то не ми її там.
Хлопці зареготали. Дівчата швидкими кроками пішли від них геть. Все добре? Тихо запитала подруга. Та не переживай. Дівчина витерла сльозу з очей.
За 3 дні до зимового сонцестояння. Хлопець збирав хмиз у лісі, коваль його змусив. Сів на мосту над річкою трохи відпочити. Мороз над тією рікою влади не мав. Вода текла стрімко і швидко. Власне відображення у воді було кривим, постійно змінювалось. Юнак сидів, заворожено на те дивився. Повернувся на голос, що його покликав.
Що ти тут робиш?
Запитав юнак. Тебе шукала, відповіла дівчина, сіла поряд. Чула дещо.
Гіно, давай зараз без криків, добре? Мені й твого батька хватає.
Ти, дівчина сховала у довгі рукави долоні, що жахливо дрижали. Ти справді спиш з панською дочкою? Хлопець промовчав. Дивився кудись удаль, на річку. Скажи мені! Дівчина ледь стримувалася, щоб не почати плакати.
Яка різниця?
Тобто?
Твій батько все іно не дозволить нам оженитися.
Він випробовує тебе.
Ох, ну звісно, ти ж у нас ковалева доня, улюблена і єдина. А я якийсь бідний сирота, не годен такої пані.
Ні, послухай.
То ти послухай, ви обоє тримаєте мене за нич, я втомився від цього.
Я кохаю тебе, дурню, я не винна, що мій батько настільки суворий.
То скажи йому щось. Але ні, ти йно потакати старому і вмієш.
Тобі треба було лиш трохи потерпіти. Чи ти думаєш, що панська дівка краще?
Краще, з нею просто, а не як з тобою. Жодного толку, жоднісінького.
Дівчина перестала стримувати сльози. Ти казав, що кохаєш мене, що готовий на все заради мене.
Ага, та не була б ти донькою коваля, я б на тебе і не глянув би. Самозакохана, розбещена й страшна дівка.
Їхні крики розносились чи не на весь ліс. Ще довго вони кричали одне на одного. Кричали, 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 кричали. Пізніше почали штовхатися, бити одне одного кулаками, гілками хмизу, торбою, чим тільки могли. Це продовжувалося б ще довго і довго, якби не страшна випадковість. Каблук на дорогому черевичку дівчини послизнувся, грубі руки хлопця її не втримали. Вона полетіла вниз, у воду. З криком тіло зустрілося з водою, глибоким кам'яним дном ріки. Важкі зимові одежі не давали виплисти до гори. Холодна вода сковувала руки, тіло повільно замерзало, світ навколо розпливався. Останнє, що вона бачила, як хлопець кинув хмиз та утік геть.
Вже наступного дня старий коваль змусив усе село шукати зниклу доньку. Пригрозив, що закриє кузню, допоки його дитина не повернеться додому. Довго ж тривали пошуки. Люди виходили в ліс ще до світанку, а після заходу сонця ходили з запаленими ліхтарями. Шукали, гукали ковалеву доньку, але вона все не відзивалася. Минуло більше місяця, перш ніж батько здався. Кузню він так і не відкрив. Чоловік впав у розпач, майже перестав виходити з хати. Люди не знайшли навіть тіла. Наймит коваля, юнак, поїхав до міста. Панночка його забрала, аж так їй молодик сподобався. Минув час. Весна наступила у повній своїй силі. Лід та сніг танули. Дерева потроху вкривалися зеленим листям, квіти почали розцвітати. Коли води ріки стали теплішими, в її глибинах прокинулась дівчина. Спершу злякалася власних блідих рук. Вона вже не дихала, її серце вже не билося. Попри це вона чомусь залишалася у цьому світі. Чомусь змогла піднятися та підійти ближче до берега. Чомусь тягнулася до тепла. Чомусь жадала чогось іще, чи то кохання, чи то помсти. Сама вже не розуміла, але хотіла, сильно-сильно чогось хотіла. Проте чого? Декілька днів та ночей дівчина блукала дном ріки, допоки одного ранку не зустріла ще одну, таку ж, як вона. «Ох, то у нас тепер нова сестра!» – усміхнулась незнайомка. Її бліда шкіра та зелені коси зливалися зі світом навколо, проте яскраво блищали чорні очі, одягнена лиш в тонку сорочину, боса без пояса. «Я не знаю», – прошепотіла дівчина. «Якщо ти ще не зрозуміла, то ти тепер русалка, як я і як інші. Ми всі тут втопилися і знову тут народилися». Широка усмішка русалки показала їй гострі зуби. Попри це, усмішка залишалася люб'язною та дружньою. Дівчині чомусь стало сумно-сумно. Хотілося плакати. За ким вона уже не пам'ятала. Хтось чекав її вдома, хтось, хто любить її, хто щиро турбується про неї. Але вона вже не пам'ятала, хто це був. «Ходи сюди», – русалка приголубила дівчину. «Я відведу тебе до старших сестер. Відтепер ти одна із нас». Нова знайома так і зробила. Привела дівчину до інших русалок. Вони жили у найглибшій частині ріки, усі разом гуртом. Разом же ж веселіше.
Плели одна одній віночки із вербових гілок, розмовляли, жартували, сміялися. Новеньку прийняли одразу. От і знайшлося вільне місце під великим каменем, щоб відпочити чи поспати. А от хтось подарував зайвий віночок. Русалки заплітали гілля одна одній у косі, готувалися вийти із води, коли ще більш потепліє. Дівчина, що лиш прийшла до них, зрозуміла, що відтепер тут її місце. Від цього розбитому серцю стало трохи легше. Наближався русальний тиждень. Доки русалки в річці готувалися вийти, люди в селі прикрашали свої будинки і плоти зеленим гіллям, розвішували обереги від русалок. Жінки вішали на деревах пряжу, рушники і сорочки, аби русалки могли одягнутися. Молоді дівчата ж вішали для них віночки. Лише в одній хаті не відчувалась радість наближення свят. Старий коваль розвішав трохи полину і декілька зелених гілочок липи. Зазвичай такими готуваннями займалася доня. Самому ковалю зараз було занадто тужливо. На саму Троїцю в село приїхав пан із своєю сім'єю та декількома слугами. Серед них був хлопець, колишній наймит старого коваля. Хлопець прислужував панській дочці, та так добре прислужував, що сам ходив у шовках і золоті. «Ха-ха-ха! Не спіймаєш, не забереш!» – крикнула русалка, тікаючи. За нею бігла дівчина, намагалася вхопити віночок з фіалок на голові русалки. Вони бігали лісовою поляною, ловили одна одну, сміялися. З ними були й інші русалки. Русалочки веселилися, бігали, стрибали, а коли навеселилися, почали співати. Красиво ж вони співали. Голос у кожної високий та дзвінкий, як той водяний струмочок. Ввечері, коли вже й співати набридло, русалки пішли в село. Назбирали одяг та вінки, що для них залишили жінки і дівчата, полякали дітей, які не послухали батьків і вийшли на вулицю після заходу сонця. Кликали хлопців до себе, та ті не відзивалися. Дівчина-русалка помітила здалеку хлопця через вікно багатої оснащеної хати. Щось защемило у серці, стало так боляче, наче його стиснули і кинули в морозну воду. «Все добре?» – запитала інша русалка. Здається, я тримаю образу на того парубка», – відповіла дівчина. Русалка лиш краєм ока глянула на нього. «То залоскочи його», – усміхнулася вона. «Або утопи, кому яка різниця?» Дзвінко розсміялася. Дівчина усміхнулася. Також засміялася. Русалки пішли далі по селу.
Під однією з хат сидів чоловік. Старий коваль курив люльку, спостерігаючи за дівицями здалеку. Одна із русалок прикувала його увагу. Чомусь вона здавалася такою знайомою, навіть близькою. Чоловік знав, що краще було б піти до хати. Якщо хтось з русалок заговорить з ним, ця ніч може стати його останньою. Та чомусь йти до хати зовсім не хотілося. Дівчина-русалка, що прикувала його увагу, підійшла до плоту.
Пане, пане,
Він відклав люльку.
Полин чи Петрушка?
Запитала та. Полин, відповів коваль. Дівчина-русалка усміхнулася, її усмішка була надто знайомою, надто рідною. Доню, прошепотів батько. Дівчина-русалка лиш закліпала очима, її серце на секунду стиснулося.
Немає уже вашої доні.
Прошепотіла вона і пішла до інших русалок. Очі старого коваля стали вологими. Бувай, прошепотів чоловік. Він просидів на тій лаві під хатою до глибокої ночі.
Через кілька днів дівчина-русалка блукала лісом у новому вбранні, в красивому віночку, тихо ступала босими ногами по траві, дослухалась до співу пташок довкола. Поряд із річкою побачила хлопця. Той сидів на поваленому дереві, зажурено дивився у воду. Серце дівчини-русалки боляче стиснулося. Вона підійшла ближче.
Хто ти?
Запитав хлопець, не впізнав. Полин чи Петрушка? Запитала дівчина.
Що?
Питаю, Полин чи Петрушка?
А,
Юнак розгубився.
Петрушка?
Ти ж моя душка, дівчина широко усміхнулась. Хлопець піднявся з місця та хотів бігти, проте не встиг. Дівчина-русалка спіймала його, почала лоскотати. Хлопець зареготав від лоскоту, попри сміх, просив її зупинитися, молив пощади. Дівчина-русалка лиш усміхалася та продовжувала лоскотати його далі. Слухала, як він благав про помилування, та продовжувала лоскотати далі. Чула, як той вже задихається, та продовжувала лоскотати далі. Розуміла, що йому стає страшенно боляче від нестримного реготу, та продовжувала лоскотати далі. Хлопець впав безсилий, реготав зі слізьми на очах, а вона продовжувала лоскотати далі. Лоскотала його, лоскотала, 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 лоскотала. Допоки регіт не стих.
Дівчина-русалка відійшла. Хлопець був уже мертвий, застиг у вічності із виразом болючого реготу та слізьми на обличчі. Дівчина весело засміялася. Чомусь її утопленому серцю стало так спокійно і добре. Стало так легко, так весело, так тепло. Вона почала співати й танцювати від тієї дивної радості, що охопила її. Пішла геть до своїх сестер поділитися новиною.
Не повезло ж йому,
Сказав чоловік.
Думаю, русалка залоскотала. Павин тре з собою носити, то не вчепиться.
Зітхнув інший. Вони підняли тіло хлопця й поклали його у воза. Поїхали в село. Із води за ними тихо спостерігала усміхнена дівчина-русалка. Творче об'єднання «На, читай». Конкурс «Міти українських душ». Гірняк Юліяна. Русалчина помста. Читали Надія Крапка та Петро Good3ik.